Сьогодні я дивився на сонце, і воно мені сказало: ну що там, де третя частина? Я кажу, пощади. Воно каже, ні, я дуже пекуча.
А можна було припідняти.
Третя частина вашої улюбленої саги Слава і Спартак.
Скільки людей
І кіт.
дістав?
Я знаю, що ви мене ненавидите, можете нічого не пояснювати. Подобається Спартак? Пожалуйста.
Ти точно знаєш,
Давай, кіт, іди сюди, будемо страждати вдвох. Отак, все, іди сюди. Іди, отак от. Ви довольні? Я випадково Спартака удалив.
вони думали, що хтось краде. Першого року, напевно. Я приходив брати інколи живчик, і я беру живчик,
Ви питали мене, чим же завершилась історія з Живчиком? Обов'язково подивіться, як вона починалась в попередній частині, але чим вона закінчилась?
і він закотився, ну так вийшло, що я дивлюсь, що він під ліжком,
Спартак проміняв те, що любив, те, що цінував найбільше, на гроші.
ну як пакетики, пачки грошей.
Потому що Живчик та закатився. Але як тільки з'явились в цій історії пачки грошей, Живчик з цієї історії щез. Тож нам, по-перше, так і невідомо, чи хтось дістав той живчик з-під ліжка.
В ліжках, коли піднімаєш, є ніша для цих.
А по-друге, абсолютно незрозуміло, чи дійсно взагалі Спартак любив той живчик.
А потім, коли вже спитали, я кажу, ну да, воно лежить, я беру.
Вітаю, вельмишановні альтернативи і альтернативочки! Сьогодні ми продовжуємо дивитися легендарне інтерв'ю Спартака Суботи для Слави Плюс. Давай лучше з тобою цілуватися, кіт, а не оце відвлікатися, да? Оттягуй як можу. Не дери мені джинсовку, дякую. Чим там історія завершилась тим, що він крав у батьків, мені не важно. Переходимо. Коротко переповідаю історію. Значить, Спартак був вдома, його батя з якоюсь жінкою зраджував його матері. Батя намагався домовитись з Спартаком, щоб він нікому не розказував. Спартак домовився, але все розказав мамі. І після того вони з мамою розлучились з татом і жили в злиднях.
Батько завжди звинувачував мене в тому, що мати пішла через нього, через мене. Типу, що я винен.
Потім про батька. Батько в нього був нарцисом. Це офіційна позиція Спартака Суботи. Їдемо далі.
Бо він був загалом не дуже приємною людиною. Ну,
Чому?
він був вразливий до думки оточення, йому дуже важливо було, що про нього думають.
Далі вони встали. Ми з котом вставати не будемо, тому що кіт ліг.
Чому тебе деякі порівнюють з Олексієм Арестовичем?
І так, вельмишановне панство, глядачі, глядачки. Зараз відбудеться шантаж. І шантаж буде відвертим. Я навіть не буду його приховувати. Ось, що вам треба зробити. У мене є баночка невелика. І це гроші для ЗСУ. І ми там збираємо 7 тисяч на FPV-шки. Ці гроші я перекину на якийсь збір, на який вважаю доречним. Ви спитаєте, а чому б вам не закинуть збір напряму, а треба кидати на цю банку? По-перше, щоб ми якби спільнотою зібрали якісь кошти, і я міг зафіксувати це як хорошу справу. А по-друге, тому що, якщо ви закриєте цю банку, <laughs> буде ще одна частина. Я знаю, що вам мене абсолютно не шкода. І я знаю, що ви любите і цінуєте українську армію. Тому я впевнений, ви впораєтесь з цією простою задачею. Тим паче, попередню банку майже закрила одна людина. Але якщо вам мене шкода, то можете спочатку закинути якусь вагому суму на баночку для ЗСУ, а потім закинути 40 гривень на BuyMeACoffee або ж на альтернативну банку і отримати доступ до унікального контенту. Тому що там унікальний контент, який я роблю спеціально для донаторів, і він не викликає у мене болю по всьому тілу, а цей викликає. Але я знаю, що ви хочете, щоб я продовжив страждати. Тож, схему ви зрозуміли. Закриваєте банку, ще одна частина про Спартака. А ми повернемось до теми.
Чому тебе деякі порівнюють з Олексієм Арестовичем? Також вміє маніпулювати масами.
Він прекрасно маніпулює масами.
Дивіться, Спартак каже, що Олексій Арестович неймовірно розумна людина. Чесно, з того, що я чув, він нерозумний для мене. Так, він може говорити багато, дуже багато, стишувати голос і бути впевненим. Але, ну, розумні речі, ну, я б не назвав з того, що я чув. Ну, тобто, він говорить приблизно як я. Він може формувати безкінечний поток речей і, типу, словесних конструкцій, які в цілому мають сенс, але абсолютно не ідентифікують людину як розумну. Тому називати Арестовича розумним, ну, я не знаю, які причини. Може, дійсно так, може, я просто не заглибився, бо я жодного ефіра з Фейгіном не дивився. Я дивився тільки шматочки і дивився отой відос, де Арестович там якусь магію продає, дуже старий. Це все, що мені про нього відомо. І знову ж таки, як на мене, він більш людина, яка може втиратися в довіру і знає потрібні інструменти для того, щоб працювати з широкими масами населення. Говорити прості, доступні речі, загорнуті, знаєте, в Ну, мілочка, у мене 46 бойових виходів. О чому ми говоримо? Ну, от загорнуті в оце, в псевдодосвід. Ну, хз, Спартаку розумно, ну що я можу поділати? Діліться своїми думками про Арестовича, бо я знову ж таки не цільова.
Була якась шалена популярність і пов'язано з психологією. Я думаю, тут
Де Арестович пов'язаний з психологією? Я опять щось пропустив? Я опять щось пропустив? Уж ти моя кися, яка. О, так от. Ти моя бусенька. О, так. Все, ми зафіксувались. Вибачте, будемо чекати, поки кіто набридне.
Також вміє маніпулювати масою.
він прекрасно маніпулює масами. Арестович, ну, давай так, не
Як на мене, то між маніпуляцією масами і роботою з масовою аудиторією є все-таки певна різниця. Чи може Арестович маніпулювати масами? Ну, напевно, що да. Я чув, що людям, типу, він подобався. Я не те, що не скажу, що я йому там не вірив, чи щось, просто, ну, формат подачі не мій. Ну, не моє. От, те ж саме з Спартаком. Ну, тобто, мені щиро подобалась подкаст-терапія, абсолютно жодних питань, але коли він заходив в речі, в яких відверто некомпетентний, я завжди такий, ну, це він уже поліз просто, щоб щось говорити. От, і, відповідно, з Арестовичем, я думаю, та ж сама історія. Тому що там чим маніпулює, я не в курсі.
дуже розумний. Він це інтелектуал.
Ну, я не знаю, я знову ж таки пропустив. Арестович – це інтелектуал? У нас тепер так інтелектуали виглядають? Ну ладно.
Тесла, я не знаю, хто завгодно, Стів Джобс в масштабах всесвіту ніщо. Але хоч
Ви або не використовуєте Стіва Джобса в переліку людей значимих, або перед тим прочитайте його офіційну біографію. Типу, просто, ну, знаєте, от коли використовують Стіва Джобса в будь-якому реченні, я відчуваю, що людина ніхіра не викупає. Прям зовсім. І мене це розстраює. Не робіть так. Ну, типу, справа не в тому, що Стів Джобс не значимий, він значимий. Просто ставити Джобса і Теслу в один ряд, ну це прям не викупать контекст.
якщо у мене виходило, напишіть, я хоч на когось вплинув. Якщо так, поставте плюсик, напишіть так. А якщо напишете, що я погана людина, значить тим паче вплинув, тому що ви просто змушені писати якісь погані речі.
Вообще не спробував маніпуляцію. <laughs> Немає другого варіанту. Ну, звісно.
Ти сексист?
Ні. Але чи я інколи жартую жарти? Да. Ну,
Класний діалог, правда? Ти сексист? Ні, не думаю. Але чи іноді я жартую жарти? Жартую. Так і тебе і не питали, чи, бля, ти стендап-комік чи ні.
в компанії близьких людей я можу прямо, ну, чернуху-чернуху жартувати.
Я дивився виступи на подкаст терапії, я розумію, що вся ця аудиторія для нього близькі люди, але, ну, я до того, що І для мене це не критично, як для людини. От, типу, якісь некоректні жарти, якщо, знову ж таки, вони нікого не ображають і не направлені на образу. Але ми ж бачили відео, ну там дофіга такого роду жартів на виступах з купою незнайомих людей. Ну нащо розказувати про коло близьких людей? Тобто, якби ти робив це в колі близьких людей, цього питання б не прозвучало, <laughs> бо Слава вроді не входить в коло твоїх близьких людей, відповідно, звідки б він дізнався.
Це не те, що можна образити людину,
Мене мало хвилює, що образить людину.
тому що в тебе немає емпатії.
Хорош. Ні, ну насправді.
Я зроблю цю вирізку, де хорош.
Хорош. Ні, ну насправді.
От, і ми всюди її будемо вставляти, вона класна, хорош.
Пан Лідос волохаті лапки. Ти що, не бриєш ноги?
Хорош. Ні, ну насправді.
Ну, мене похвалили.
Не можна образити людину. Ця людина може образитись.
О, понімаєте? Понімаєте? Не можна вдарити людину ножем. Це людина може отримати удар ножем. А? По-моєму, ну, <laughs> логічна логіка. Понімаєте? Кіт не може вкусити вас за нос. Це ви можете бути вкушені котом. Поняли? Все, обратна психологія. <laughs> Ну, <laughs> класно. Ну, погодьтеся, круто. Типу, я не можу вас обікрасти. Це ви можете бути обкрадені.
Ти йдеш по вулиці, і волоцюга кричить: «Урод! Тобі боляче? Ні.
Угу.
Бо якщо ти ображаєшся на кожну волоцюгу на вулиці, це печально. Але якщо хтось із інших людей тобі підійде і це скаже, тебе це, ну, вразить, тому що ти наділяєш цю людину статусом.
Так, подождіть, подождіть. Нам сказали, що ми, ну, що образити людину неможливо. Правильно? Правильно. Чи це стосується тільки незнайомих людей, кожної волоцюги? Тому що мені схема тепер непонятна. Бо ми тепер статус якийсь наділяємо, у нас авторитету нема, це в попередніх відео було понятно, це він не важливий, але якщо наділити людину статусу, якщо в неї є статус, то її слова стають важливими. Вам не кажеться, що вийшла трошки запутана система, в якій виходить так, що, ну, Спартак трошки загубив думку, і в цілому він хоче сказати, що йому, звісно, слова не важливі, але важливі, але не для всіх, але не від всіх, і поэтому, типу, ви кажіть, але не кажіть, якщо ви кажете щось погане, то ви волоцюга, і для нього це не важливо, а якщо він наділив вас статусом яким, то кажіть, пожалуйста, хороше, тому що йому буде обідно, але ображатись неможливо, тому що можна, ну, але ображати іншу людину неможливо, а от образитись на іншу людину можливо. Коротше, є відчуття, що я недостатньо розумний, я не рівний Арестовича, щоб поняти основну думку, яку нам хотіли донести.
Це інтелектуал.
Угу.
Так, ми вернулись в сидіння.
Коли ти помстився батькові?
А, це батя. Ми опять вернулись до баті. Батю скіпаємо. Ну, останнє, що мене в житті цікавить, це батя Спартака. Ну так, Слава, отак. Що я можу сказати? Ну, не цікаво мені.
Ти підтримуєш мою тезу, що психологами стають ті люди, або психотерапевтами стають ті люди, які самі поранені?
Може да, може ні. Треба дивитись по ситуації.
Давай так, якщо є відсоток, 1% зі 100, то це може спростувати цю тезу, тому що
Окей, красиво.
Ні, не красиво. Ти просто некоректно задав питання.
Треба було сказати, чи переважна більшість, чи в більшості своїй, чи дуже часто мотивацією для того, щоб стати психологом, є той факт, що людина отримала травму і вирішила розбиратися в цій сфері, в першу чергу для себе, а потім вирішила допомагати іншим людям. Тобто конструкція, яку ти міг вибрати для цього питання, була безліч, а ти вибрав саму некоректну, і Спартак такий, ну вона некоректна, і ти такий красива.
Мені було цікаво, як це працює.
Ну, ти сам себе пропрацював? Це можливо?
В моєму випадку навряд чи, тому що у мене <clears throat> відсутність емпатії, у мене психопатичні риси є.
Вибачте, я нагадую, я не психотерапевт, не психолог, у мене комп'ютерна інженерна от эта освіта. Я хочу уточнити, бо я, мабуть, щось не розумію. Емпатія. Емпатія – розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання. Який зв'язок між питанням, чи пропрацював ти себе, із концепцією емпатії, яка напряму має стосунок до взаємодії з іншою людиною?
Тобто у мене є такі риси, які дозволяють мені бути ефективним, не спиратися там на думку інших людей.
Мені треба аналіз ефективності Спартака, тому що він стільки разів заявляв в своїх різних контент-речах, що він ефективний, що я хочу поняти, як він определяє, що він ефективний. Тому що якщо ми подивимося на нього, на його перегляди на основному каналі, то це спірна заява. А він прямо дуже ефективний. Де, як помірять? Це тому, що він так вирішив. Ну, але я так чисто домахатися. Ну, тому що реально, типу, я не знаю, яка там у нього практика, і чи є супервізія, і чи хтось з ним працює. Якщо ви не знаєте, виправте, якщо помиляюсь, але при якісній роботі психолога-психотерапевта є така штука, як супервізія, тобто є ще один психолог-психотерапевт рангом вище, який оцінює твою роботу і іноді там записують сеанси, мене записували і передавали на супервізію сеанс зі мною, от, щоб оцінити роботу людини. Тобто, ну, якщо в такій концепції, то да, там можна оцінити якусь ефективність, якщо ти ведеш всіх своїх клієнтів, результат, зміну, з чим він прийшов, з чим він пішов, і це все підтверджується сторонньою супервізією. Але якщо ти просто сидиш і кажеш, я ефективний, без жодного доказу, без мінімального доказу. Ну, типу, дивіться, ось вам приклад. У мене виходили відео там якісь персональні, якісь про TikTok, якісь сумні, якісь веселі, а відео про Спартака набирають більше перегляди. Тож я можу чисто по цифрам сказати, що контент про Спартака на моєму каналі більш ефективний, ніж контент не про Спартака. Це очевидно. От, типу, я разом зі Спартаком стаю нецікавим, перегляди відповідно менше, і тут ніякого секрету немає. Але ми можемо поміряти цю ефективність наглядно. Яким чином оці заяви підкріпляються, я не знаю. Тобто, просто він так вирішив, ну я не проти. Ну.
А звідки ця відсутність емпатії? Ну, це ж не вроджено.
Це вроджено. Вроджено. Хижий паразит, так називають людей. Це хижі паразити, це люди, які можуть за рахунок інших досягати успіху і йти по головах. Тобто макіавелізм.
Питання було, Чи пропрацював він як психотерапевт свої травми? Відповідь на це була, що в нього відсутність емпатії. Що, власне, значить, наскільки я можу розуміти, що він в цілому не дуже розуміється на стосунках, почуттях і психічних станах інших людей. Що, очевидно, дуже погана ознака для психолога і психотерапевта. І якщо не помиляюсь, якомусь з контентних одиниць, який генерував Спартак, він сказав, що він став психотерапевтом, бо йому подобається допомагати людям. Він казав або про себе, або про більшість психотерапевтів in general, але в цілому ця фраза звучала. Тобто, навіть з його точки зору, емпатія в такій професії має сенс. Ну, типу, вона логічно, що потрібна, тому що ти повинен відчувати тут якби розуміння стосунків в центрі. Але підсумував він це фразою «хижий паразит». Як вам? Ну, класно? Психотерапевт просто це людина, з якою ви спілкуєтесь на найтаємніші теми, на найсокровенніші. Ну, тобто, у мене, я говорив на теми, про які ні з ким не говорив, про речі важливі. І він такий, я, до речі, хижий паразит. Окрім того, що він хижий, і це дивно в концепції психотерапії, так він ще й паразит, тобто паразитування – це використання іншої особи в своїх цілях. Як це в'яжеться хоч в якусь, бля, цільну історію, картину, бачення світу, Слава, спитай щось.
Хижий паразит, так називають людей. Це хижі паразити, це люди, які можуть за рахунок інших досягати успіху і йти по головах. Тобто макіавелізм, цинізм.
Макіавелізм. Я чув про Макіавеллі, я все-таки грав в Assassin's Creed. Макіавелізм. Це справжній термін, це він вигадав. Макіавелізм є таке. Використання хитрості і лукавства в керуванні державою або взагалі в адмініструванні. Чим адмініструє Спартак? Ну, в чому його менеджмент? Куди він рухається? По чиїм головам він пішов? Яке кар'єрне зростання відбулось? Вельмишановний цей послідовник Нікола Макіавеллі. Поясніть мені, ну, в який момент це відбулося? Ну хіба якщо ми візьмемо його медійну історію, як він йшов медійною драбиною і розказував всім, що всі інші не шарять, а він шарить, ну хай буде, давайте оце прив'яжемо. Але знову ж таки, характеристики, як на мене, абсолютно не дотичні до психотерапії і до роботи з клієнтами на чуттєві теми. Ну, але...
Ну, ти дружити вмієш по-справжньому?
Дуже.
А ви дружити вмієте по-справжньому, вельмишановні глядачі? Якщо відповідь «дуже», то вітаю. Ми з вами на одній хвилі.
Я супер надійний чувак в цьому сенсі. Я ніколи не зраджу друга.
<clears throat> Вельмишановна спільнота, у мене є до вас питання. Якби ваш друг розповідав про себе виключно неправду, і виявилось, що людина, якій ви довіряли, присвятила велику частку свого життя, створювала спільний проєкт, не є тією людиною, яку він описував себе. Ба більше того, якщо ваш медійний спільний продукт був побудований на тому образі, гарантував ваш друг, і він виявився неправдивий. Чи оцінили б ви ці дії як зраду? Ну, тобто, як зраду від друга? Бо я не можу сказати, якби я вчинив, але точно не сказав би, що це окей. Ваші думки залишайте в коментарях.
А як же ж тоді іти по головам?
О! Питання, логічні питання. Нічого собі, ну.
Як же ж тоді розрізнити друга і інших?
Поясню. Поясню. Кооперуватись – це дуже вигідно. І якщо ти кооперуєшся ефективно, і у тебе є надійний партнер, ти можеш це назвати сім'єю, я не знаю, там, типу, ти можеш це назвати так. Якщо ви разом тримаєтесь один за одного, ви будь-які негоди можете пережити. Будь-які. І це ефективніше,
Питання звучить так. Яким чином ти з відсутністю емпатії йдеш по головам, якщо заявляєш, що ти дуже надійний друг, дякую, кіт, і ніколи не зрадиш кінта? Моя камера уїжджає, не звертайте увагу. Відповідь? Ну, якщо ви з другом друзі, то це, ну, дружба.
ніж йти по головам друзів. Ти не зможеш тоді. У мене батько, наприклад, був такий, він міг друзів зраджувати легко, я це знав. І це тупо неефективно.
Чекай.
Я нічого не розумію. Ну, я щиро, я здаюсь, ну, відповіді не звучать. Типу, я справді в цілому можу зрозуміти, що, яка ідея, що хотілося б донести людині, але оформлено воно так, що це считати, ну, дуже і дуже важко. Якщо коротко, то ідея в тому, що він холодний, беземоційний Спартак, який рухається до своєї цілі. Але якщо у нього є друг, то він ніколи його не зрадить. Хоча по факту, якщо ми говоримо про рухання до своєї цілі, ти ставиш свої цілі, своє бачення, своє життя, свої думки, свої ідеї в пріоритет всього. Тобто тут йдеш по головах, мається на увазі не те, що ти буквально топчеш або знищуєш людей, а мається на увазі, що для тебе є один пріоритет – власне бачення, власні цілі і власне життя. Ти є пріоритетом для себе, і ти хочеш робити рівно те, що вважаєш для себе важливим.
Далі починається, ну, от ця історія про те, що, ну, він, звісно, він крутий кент, вообще неймовірний, але, ну, знову ж таки, є якісь докази цьому? Крім тої історії, що він там обпісявся в дитинстві, яку він Мосійчук розказував. Я не помітив. Те, що з ним люди спілкуються, ну, нормально, ну, нічого такого тут немає. Коротше, я не розумію доказової бази до речей, які він заявляє, хоч якоїсь. От абсолютно, типу, ніяких прикладів, ніяких кейсів. Все крутиться навколо того, що Женя його зрадив, а він так би ніколи не вчинив. Хоча при цьому він, звісно, цинік, готовий йти по головам, макіавелізм і вообще да-да-да. А він не йшов, не ходить по головам і дружить, тому що це продуктивніше. Спірна заява, дуже спірна.
Всупереч щось тому, що робив твій батько?
Ні, ти не
Зараз.
Так, на цьому це все. Потому що там починається якась ахінея про те, що він такий, ти ображена дитина. Та ні, та да, та ні, та да.
Зараз слова хіба не пораненої дитини, яка ображена.
Та це жарт просто.
У мене немає сил, вибачте. Дякую, що були тут. Правила стосовно наступної частини ви зрозуміли. Я, ну, як то кажуть, витягну з цієї історії по максимуму. Якщо ви хочете, щоб я продовжив страждати, ви зрозуміли схему. Інакше я не готовий. Па-па і всього вам найкращого.